Всім привіт, я Олександр, і ви на моєму каналі b-aleks-design, це розділ три D printing. Сьогодні я покажу, як я буду чистити сопла. Вони в мене забилися, вже три сопла забилися, залишилося одне ще, тому мені необхідно їх буде почистити. І я буду їх чистити за допомогою газової горілки, методом вижигання, я би так це назвав. Потім подивимося, чим його треба буде дочищати. Погнали! По самій назві зрозуміло, що мені для цього необхідно, бачите, в мене є три сопла. Такі вже, бачите, питався витягнути пластик, він там обривався, забилось так, що навіть не друкувало нічого. А газовий, газова горілка, запальничка і плоскогубці, щоб його тримати. А потім я покладу на метал, я не буду його кидати в воду, як деякі зразу нагріли, кинули воду, щоб воно охолодилося, або там зразу в лимонну кислоту. Я вважаю, що вони повинні остити самі, для того, щоб не так деформувати внутрішній діаметр. Ну що, палимо. Бачите, у мене тут пластик викопав, тут пластик викопав, тут покапав. І от вони зараз лежать, остивають. Якщо подивитись всередину, ми бачимо, бачите, отвір видно. Тобто воно все вигоріло, все чистеньке. Тепер лишиться е, почистити його знаружи і всередині прочистити. І іголочка додатково. Таким чином я почищу сопло і, напевно, я замість лимонної кислоти буду використовувати один засіб. Він в мене на основі мурашиної кислоти. І подивлюся, що буде. По крайній мірі, кину один, одне сопло.
І гляну, що буде з ним. Дивіться, в мене є отакий засіб Oven Cleaner. Він на основі мурашиної кислоти допомагає боротися з гар'ю, з накип'ю і всякою ерундою. Тому я його взбовтав, залив мої сопла, і вони там полежать деякий час. Потім їх промию, прочищу і будуть чистенькі. Я вже почистив сопла, помив, бачите, навіть іголочкою продів. Товщина, діаметр отвору нуль цілих чотири десятих міліметра, вони всі такі. Але що хотів зробити, звернути вашу увагу на різні сопла. Дивіться, дивіться, в чому різниця. Це посередині стоїть оригінальне сопло. Дивіться, який в нього вузенький, тоненький е, площадочка. Да? Це я купував окремо сопло. І дивіться, яка в неї, у нього є площадочка ось тут. В чому різниця, коли друкує принтер? Тому що коли сопло нагріте такою площадочкою, воно додатково розрівнює ті шари пластику, які якимось чином, може, нерівно лягли, або навіть коли у вас перший слой нерівно вирівнян, не та правильна толщина, то він його зглажує і зглажує. Такі, а таке сопло, воно більш гостріше, тоньше йде друк, і ці всі огріхи, які можуть бути при печаті, вони, ну, не дуже зглажуються, я би так сказав би. Навіть інколи мішають, задівають і можуть зірвати модель. От такі от є різні сопла, так що вам обирати, що вам потрібно і для чого. Ну, а так, на цьому все. Сопла почищені і будуть встановлюватися далі. Дякую, що дивились. Всім пока.